Сьогодні 9 квітня. 193 рік. Септіміус Северус був проголошений 21-м римським імператором. 1860 рік. Французький винахідник Едуард Леон Скотт де Мартінвіл зробив перший аудіозапис, який зберігається в Паризькому архіві. 1921 року у Ялті заснований музей Чехова. Тут російський письменник написав багато відомих творів, у тому числі «Дивовижні три сестри», «Вишневий сад». Завдяки сестрі Чехова Марії Павлівни в музеї все збережено, як за часів його перебування у Ялті. 9 квітня 1922 року Миколаївська губернія. Повідомлялося, що серед селян голодуючих місцевостей розподілено 106 тисяч пудів кукурудзи, закупленої за кордоном. Цього дня 1924 року у Миколаївській губернії розпочато електрифікацію найбільших сіл. 1963 рік. Екс-прем'єр-міністр Британії Вінстон Черчилль став першим іноземцем, якому Конгрес США присвоїв звання почесного громадянина США. 1966 рік. Ватикан скасував індекс заборонених книг, що проіснував більше 4 століть. У 1970 році Пол Маккартні заявив, що більше не співпрацюватиме із Джоном Ленноном, поклавши кінець існуванню «Бітлз» як гурту. 1977 шведський гурт «Абба» на тиждень очолив американський хіт-парад з піснею «Dancing Queen». 2003 рік. Європарламент схвалив вступ до Європейського Союзу 10 нових членів. Відтоді єдине коло європейських держав поповнилось Кіпром, Мальтою, Естонією, Латвією, Литвою, Угорщиною, Польщею, Чехією, Словаччиною, Словенією. 9 квітня 1336 року народився Тамерлан, один з відомих світових завойовників, що зіграв велику роль в історії Середньої Азії та Кавказу. 1816 Шарль Ежен Делоне, французький астроном і математик. 1821 року на світ з'явився Шарль Бодлер, поет і критик, класик французької світової літератури. Його перу належать такі відомі твори, як «Квіти зла», «Паризький сплін» тощо. 1882 року народився Віктор Веснін, російський архітектор, один із авторів архітектурного комплексу «Дніпрогес» і частини забудови міста Запоріжжя. 1918 року побачив світ Йорн Удзон, данський архітектор, що спроєктував будівлю опери Сіднея.
9 квітня 1926 року у Москві народився Сафонов Всеволод Дмитрович, радянський актор театру та кіно, народний артист РСФСР, зіграв близько сотні ролей у кіно і телефільмах, таких як «Солдати», «Легке життя», «Гіперболоїд інженера Гаріна», «Щит і меч», «Білоруський вокзал» тощо. До інших подій. 1932 року народилася одна з найвідоміших мавп у світі – Чіта, яка знімалася в фільмах про пригоди Тарзана та занесена до книги рекордів Гіннеса як головний довгожитель серед мавп. 1933-го Жан-Поль Бельмондо, французький актор, відомий за стрічками «Професіонал», «Один шанс на двох» тощо. 1962 року побачив світ Ігор Подольчак, український художник, режисер. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день – 9 квітня.